Друга серія. Жах. Це вони дають такі погані нагороди. Просто жах. Так, друга серія з міфічною. Міфічна. Міфічно. Звичайно. Oh

Асик осик его Давай так уж сори. Також клан знайомий часто попадається. Останній час. Вчора навіть гравець цього клану заходив. Скоріше за все його вигнали. Не дуже багато гачків було. В нього взагалі набито. Підозрю, вигнали, бо в одиннадцятий пакет не набивав гачки. Тому й вигнали з клану. Також зайшов клан, мовчки, не привітався, гравці. Що у вас в голові відбувається, коли ви заходите в клан і не вітаєтеся? Не уявляю навіть? Мабуть, те ж саме, як гравця колись видалив, але він був у вайбер-групі. вчора проявив себе. Просто на висоті проявив себе. Так само і тут зайшов, не привітався, зник з гри, потім з'явився години через 4-5 через і виставив до... на донат нову приманку. Ну це як взагалі? Зайти, не привітатися, не попросити, допоможіть з приманкою. Ну це як взагалі? Як ви себе поводите, так і відповідно і до вас ставлення. Мое витание. Такой же знакомый клан. У Виталия малый ревень. Пощастило гравцям хто квест весь пройшов. Мабуть, за 10 хвилин гри виконав всі завдання. Або що там? До кінця поки не розумію, що там відбулося, але. Сказали. Позабирали деякі гравці всі нагороди. Пройшли квест <гум> безкоштовно <гум> за 10 хвилин. <гум> Також знайомий клан, мої вітання. Вибачаюсь, якщо перериваю серію, скоріше за все перериваю серію. Зараз всі ці серії роблять. Взагалі, по правильному ці серії перенести на вечір або взагалі на ранок. Гравець, мабуть, тільки локацію відкрив. Точніше, йому нав'язали відкриття цієї локації. Навіть немає приманок ще. Хорошо вони таку підставу вигадали відкривати сезонні локації гравцям. Хорошо не для гравців, звісно. Should I hold you close, my Should you my Знову гравець не дуже сильний. Не йде зі зірок. При абсолютних умовах. Хоча на сонарі було 30к вже Якось Але все одно Зловилося 29 шосуд Ось як зараз 30к А дасть У рекорд перебитий Все одно 13 зірок Умови нерідна вудка, нема ліцензії, хоча в дереві прокочена. Ну, ці серії довго робити. Ті медальки. Як зараз, мабуть, у гравця також тільки-тільки відкрита нова локація, судячи по малому рівні, по золотим медалькам. То це максимальна заморозка на мінімальних рівнях. Гравець навіть не намагається. Якщо локація тільки відкрита, тут серії зробити майже неможливо. Точніше взагалі неможливо, коли немає приманок. Знайомий клан, також мої вітання, якась знайома, цю не пам'ятаю, це щось знайоме. Одна із останніх подій, мабуть. Не видно, гравець намагається. Щось. Урвати з перших нагород. Так, тут ризикувати не можна вже. Тут потрібно все вмикати. Як і літні залітають? Як ніколи? Звичайно спрацювало. Асенар велику похибку дав, дуже велику похибку. Показав 45, а зловилося 43. і не дотягую до наступної навіть. Ну, не дотягую до наступної. Хоча цього не показало. Добре падають нагороди на нову, дрібниці, але все одно приємно, коли падає на нову щось. Коли вона майже гола. Знову мушля. Таке цікаве слово. Квест нам вирішили знову вставити. Виправили помилки і вставили квест уже. Ні, квесту до сих пір немає. А що ж це вони так? Не виправляють квест. Так, залишилось легендарна. Виконую під легендарну. Тут щось забрати, можливо, наступна ще, більш-менш дасть. Через поєдинки. Але ж то космос поєдинки закривати, то і з глузду можна з'їхати. Наступна то вже нереально. Такий розрив 700-500, 750 і 941. Розрив космічний. На Снупний теж. Ну і далі пішло вже. Всім дякую за увагу. Така друга частина. Третьої частини, мабуть, робити вже не буду. Нема що. Цю серію дозакрити. І поєдинками дійти до наступної нагороди. Друга наступна, ну мало ймовірно. І вартує, воно того чи не вартує. Також питання дуже велике. Дякую всім.